Різкі зміни погоди, нестабільні опади та затяжні посухи. Такі виклики все частіше постають перед аграріями Тернопільщини. Глобальне потепління вже змінює підходи до вирощування зернових, овочів та фруктів у регіоні. Аграрії змушені адаптуватися, впроваджують нові технології та шукають способи економії води. Але чи достатньо цього, щоб зберегти врожаї та забезпечити продовольчу безпеку? Давайте дізнаватись разом. За останні роки середня температура в Україні зросла на 1,5 градуси Цельсія, що вплинуло на ведення сільського господарства. Працівники агросфери розповідають, як саме глобальне потепління вже вносить корективи в їхню роботу та які зміни вони побачили.
За останні 2 роки в нас були найжаркіші роки, напевно, за останні 200 років, за всю історію спостереження в Україні і в Європі. Що ми бачимо стосовно змін клімату? Тобто стає тепліше, але і змінюється циклічність опадів. Що мається на увазі? То зараз ми бачимо, що опади вони випадають десь в тій самій кількості, що 10-15 років назад, але вони випадають зливовими дощами. Тобто, якщо колись опади, ну, було, тобто починався дощ сьогодні і закінчився аж, наприклад, через 2-3 дня, то зараз це година-дві, випало 30-40 міліметрів і далі знову висока температура. Тобто ефективність тих опадів, які випадають, значно нижча, ніж там ще років 10-15 назад.
На даний момент ситуація із вирощуванням насамперед зернових культур залишається стабільною. Немає рослин, які надмірно постраждали від зміни клімату, але виникають труднощі із процесом вирощування інших культур.
Через те, що бувають пікові температури, в яких вони, кажуть, досить серйозно впливають на врожайність культур. Тобто ми в першу чергу говоримо, наприклад, за озимий ріпак. Важче отримати дружніші сходи в серпні місяці, бо тому що у нас стоїть температура плюс 25 і вище, і деколи відсутні опади. Ми також говоримо за, наприклад, ту саму кукурудзу і сою. Через, знову ж таки, жаркий липень і серпень, бо висока температура негативно впливає на їхнє запилення.
Також є позитивна складова підвищення температури повітря. Аграрії можуть сіяти гібридні сорти різних видів культур, що в майбутньому покращує врожайність. Тому на даний момент зміна клімату для працівників агросфери західних регіонів України йде на користь, але в подальшому це може змінитись. А от що змінилось уже зараз, так це обробка ґрунтів.
Тобто це відмова від оранки. Це у нас обов'язково такий стоїть агрозаход, як закриття весняної вологи, яким там роки ще 10-15 на цьому регіоні нехтували, бо тому що вологи було надмірно, зараз її треба зберегти. Це боронування посівів, тобто ми також якби умовно зберігаємо вологу. Тому якби, ну, ми її змінюємо, але знову ж таки це не кардинально, це не йде мова за якісь no-till, strip-till, тобто в нашому регіоні це поки що мало поширені технології і немає ще такої потреби в них.
Оскільки зернові культури є важливою складовою економіки України, то врожайність їх є ключовим фактором продовольчої безпеки та стабільності аграрного сектору не тільки нашого регіону, а й всієї України. Вже зараз спостерігаються, хоча й не проблеми, але невеличкі незручності саме із вирощуванням пшениці.
Бачите, що як такової зими у нас немає. Тобто, мабуть, 10 років назад ми там ще могли говорити про якісь сугроби, сніг і так далі. Зараз у нас зими майже немає. І коли у нас, наприклад, озима пшениця входить в зиму, вона входить в одній фазі, і всю зиму вона росте. Тобто із зими вона виходить в іншій фазі, <clears throat> плюс одна фаза. Тобто раніше такого не було. Як це впливає? Це негативно впливає. Це, знаєте, як мала дитина, коли вона прокидається, її треба погодувати. От і пшениця так само, вона прокидається при потеплінню. Ви бачите, як змінюється температура вночі в день. Вночі мінус 5, в день плюс 12. От, і пшениця так само прокидається. А при мінус 5 вона лягає спати, так як і дитина. Але коли ми дитину покладемо раз, другий, третій раз спати не нагодувавши, ну, що з неї виросте?
На даний момент аграрії змушені збільшити кількість підходів підживлення пшениці. Зокрема, кількість зросла із 2 до 4 разів. Можливо, ці зміни здаються незначними, але зміна клімату змушує працівників агросфери підлаштовуватись під сьогоденні реалії та намагатися висаджувати абсолютно нові нашій країні культури.
Ви ж бачите, що і чуєте, мабуть, що на сьогодні у там південних областях вже вирощується бавовник. Раніше про це не можна було подумати, що в Україні буде вирощуватися бавовник. На сьогодні він вирощується бавовник і він вдається. Наскільки це зачепить захід України? Ну, мабуть, в там найближчому десятиріччі двох не зачепить. Тобто ми бавовник себе вирощувати не будемо, щоб так глобально змінилося. І людство теж не стоїть на місці. Тобто нові технології, нові підходи до гібридів, сортів, вони стають більш посухостійкими. Тобто адаптуються сорти, людина адаптує рослину так, щоб ми могли в таких умовах отримувати ті врожаї і ще більші врожаї, ніж ми отримували раніше в нормальних умовах. Тому адаптація і технологій, і сортів, гібридів іде до того, що ми зможемо вирощувати ті ж культури, які ми вирощуємо в своєму регіоні.
Хоча на даний момент підвищення температури має як і позитивні, так і негативні наслідки, майбутнє сільського господарства залежатиме від здатності галузі швидко реагувати на виклики. Чи вдасться аграріям зберегти врожаї та забезпечити стабільність у продовольчій сфері, покаже час. Але вже зараз кліматичні зміни стають новою реальністю, до якої доведеться пристосуватися.